Напередодні пам'ятного дня Чорнобильської аварії представники благодійного фонду «ФОРТЕЦЯ» в Тетіївському районі відвідали ліквідаторів, щоб вручити людям, які ціною свого здоров'я боролися з небезпекою безпосередньо в зоні радіоактивного забруднення, пам'ятні медалі та подарунки.
Дозвольте від імені благодійного фонду «ФОРТЕЦЯ» відзначити вас в цей день, побажати вам міцного-преміцного здоров'я, подякувати вам за ваш героїзм, за вашу мужність.
Віра Криворученко часто згадує серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли зі своїми колегами-працівниками громадського харчування відправились в службове відрядження до Поліського.
Були дві неділі. От, працювали на кухні, працювали, не, мало що спали. От, в Поліському. В Поліському і по селах їздили теж, возили обіди хлопцям.
Випробування мирним атомом не пройшли безслідно для таких, як Віра Цезарівна. Роки по тому хвороби все більше дають знати про себе.
Ось ноги до сих пір тяжко, не можна ходити, болять ноги. Тиск постійний. Вдова осталася я. Через п'ять років чоловік мій помер. Теж в зв'язку з Чорнобильською катастрофою. Ніхто нам нічого, ніякі респіратори не давав. Люди з боку, ну, е, на дворі, як ми виходили на двір, то мили будинки, всі такі воєнні, то в респіраторах, а нам хто що давав.
Сумна статистика свідчить, що дев'яносто два відсотки ліквідаторів нині хворіють на різні недуги, спровоковані радіацією. Отже, вшанувати цих людей – обов'язок кожного з нас.
Відвідали десять ліквідаторів, здебільшого це ліквідатори першої категорії, перша, друга група інвалідності по Тетіївському району, районі. Були в Горошкові, були в Степовому, були в П'ятигорах, в Кашпірівці, в Теліжинцях, в самому місті Тетіїві кілька чоловік відзначили пам'ятними знаками, матеріальною допомогою та невеличкими подаруночками.